Догрались, догрались, добратувались. Моравецький, а я нагадаю, він тепер офіційна особа в Польщі, заявив, що Польща вимагатиме від Європейського Союзу скасування транспортного безвізу для України. Вимагатимемо відновлення системи дозволів на перевезення українських вантажних автомобілів та українських водіїв, які проїжджають і прибувають до Польщі. А знаєте, чому так відбувається? Справа в тому, от я чув нещодавно одну думку, що ось начебто польські перевізники не виграли конкуренцію в українських перевізників. Ну, це так, знаєте, це така, таке пояснення для ложків якихось. Насправді, насправді, нашим перевізникам мало платять. Якщо польський дальнобійник бере п'ятсот євро за певну послугу, наший може погодитись за сто, за сто п'ятдесят. І поляків це не дуже влаштовує, тому що поляки так, як і ми. Ну, якщо можна найняти когось, ну, наприклад, там, таджика за п'ятдесят гривень, ну, для чого ти будеш наймати українця за двісті гривень? Ну, який сенс? Ну, ви ж би так зробили, правда? Так от, щоб захистити свою економіку, Польща помітила, що так не буде. Так не буде, бо інакше програють усі. Знаєте, є така теорія ігор. Це теорія ігор, а є ко- кооперативні ігри, є ігри з нульовою сумою. Так оце ко- кооперативна ігра, гра. Ви не можете просто так запустити людей, які демпінгують, які готові працювати за сто доларів там, де потрібно працювати за п'ятсот. І Польща каже: ні, ні. Це хтось мені колись казав, що ой, поляки такі, вони неправильно, що ж це, чого вони не завозять нашу продукцію, у них же буде дешевші товари. Вони дешевші будуть у них рівно рік-півтора. А далі, а далі у них люди почнуть заробляти менше, вироблять менше і так далі. Планка заробітку в Європі, вона тримається за рахунок того, що таких, як ми, не пускають на ринок і не дозволяють таким, як ми, працювати за гроші, які нам здаються вау, які великі. Уявіть собі, якщо нашого гастарбайтера пустить умовно в Норвегію і сказати, що ти от в Києві будуєш комусь там щось, ремонт робиш і отримуєш півтори тисячі євро, а тобі норвежець буде платити три. Три. Як ви думаєте, він погодиться? Так. А в Норвегії такі люди заробляють сім. І от щоб не обвалити свій ринок, вони закриваються від таких, як ми. Докладно про це Телеграм, щоб